Про те, що бойові заслуги і факт добровольчества для військовослужбовців не є аргументом, не відповідає дійсності, це є аргументом, тим більше, що ми зараз не визначаємо вину підсудного, ми говоримо тільки про запобіжний захід. Я про це не сказав у своєму попередньому виступі, але це очевидно. На фронті бракує людей. На фронті дуже бракує підготовлених людей. Підсудний є вмотивованим, освіченим, досвідченим командиром. Його перебування під вартою в той час, коли він міг би приносити користь державі як підготовлений командир, ну, недоречний. Тому я підтверджую своє бажання взяти його на особисті поруки. Прошу все-таки, незважаючи на очевидні суспільні резонанс цієї справи, взяти це до уваги, а також взяти до уваги, що обоє батьків військовослужбовця є інвалідами, у обох інфаркти. Я думаю, що перебування сина в такій резонансній ситуації під вартою однозначно не покращить стан їхнього здоров'я. Прошу підтримати клопотання захисту і дати мені його на поруки.